Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди вже. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан-іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Ну вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так уже тісно їм, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді як загавкає, а звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.